Коли Радянський Союз розробив «Москвич», інженери зробили прорив. Прорив у майбутнє. Вони не знали, що він себе представить через тридцять років. дев'яності, дві тисячі двадцять третій, наші дні.
Вітаю на каналі Автотоп. Сьогодні з вами Іван, і вирішили ми урізноманітнити трошки наші відео і відзнімемо сьогодні цікавий сюжет з KYIV CAR FEST, який проходить з чотирнадцятого по п'ятнадцяте жовтня, тобто сьогодні останній день. І там представлені ретро-автомобілі, а також автомобілі модифіковані. Тобто виставка автомобілів, яка вже дуже давно не була ні в Києві, ні в Україні в цілому. Там зберуться цікаві ексклюзивні моделі автомобілів і також дуже цікаві тюнінговані проекти. Я думаю, що це буде цікаво подивитися вам. І ми поспілкуємось з учасниками цього фесту і покажемо найцікавіші екземпляри. Ну і поїдемо ми на цей карфест, звичайно, не на звичайному автомобілі, а на моєму автомобілі, який цілком міг би там виставлятися, якби в мене трошки було більше часу. Ну а на Карфест ми їдемо на А З Л К двадцять один сорок один. Це мій автомобіль, яким я користуюсь вже більше трьох років, і дійсно він міг би представленим бути на цьому фестивалі, просто трошки не вистачає нам часу. А, і, по суті, цей автомобіль можна віднести як до олдтаймерів, адже олдтаймером рахується той автомобіль, якому більше тридцяти років, а цьому вже, як і мені, в принципі, тридцять три роки, це А З Л К дев'яностого року випуску. І в той же час це тюнінг-проект. Тюнінг-проект на триста кінських сил, дуже швидкий автомобіль, який розганяється до сотні за шість секунд. Однозначно цікавий екземпляр, яким я, не дивлячись на те, що це дійсно такий автомобіль більше побудований для перегонів, користуюсь я ним на повсякдень. І зараз трошки про нього більше розкажу. Загалом автомобілі старі, радянські, автомобілі, яким більше там тридцяти років, якщо вони в дуже збереженому стані і гарно виглядають, увагу вони привертають до себе неймовірно. Ну, майже кожного дня, якщо я десь зупиняюсь там на заправці чи на мийці, до мене підходять люди, які починають розпитувати про цей автомобіль. Тому що, ну, на сьогоднішній день цих автомобілів, як збережених там якихось жиг, чи збережених москвичів, чи будь-яких інших автомобілів, ну, майже ви не зустрінете на дорогах загального користування, і в цілому, ну, це якийсь такий, ну, незвичний, незвична картинка. Ну, а ще більше люди дивуються, коли, наприклад, їдуть там на Теслі чи на B M W якоїсь останньої моделі, а на, і на швидкості там двісті їх позаду підпирає москвич і починає їм блимати фарами. Ну, звичайно, ми розганяємось двісті тільки там, де це можна робити. Загалом цей автомобіль легенько розганяється до двохсот сорока. Ну і також дуже приємно на ньому стартувати зі світлофорів, особливо я люблю це робити з якимись свіжими B M W. Насправді раніше не було нагоди більше розповісти про цей автомобіль, хоча на Ютубі він представлений досить широко. І ви можете зустріти е, цей «Москвич» на каналах е, Сержіо, на каналі Sprintech, на каналі Крутящий Момент і навіть на каналі Sumo Racing Team. Е, дуже цікаві сюжети, можете, в принципі, тут будуть силочки, їх переглянути. А ми не будемо витрачати час, їдемо на KYIV CAR FEST і подивимося, які ж там є автомобільчики. Якщо ми говоримо загалом про цей автомобіль, то відноситься він до категорії сліпер. Як ви розумієте, є різні зовсім напрямки е, тюнінгу автомобілів, і сліпер – це автомобіль, який виглядає зовні нібито стоково, а по суті це автомобіль модифікований, іноді драговий, так як цей. І конкретно, якщо ми говоримо про А З Л К двадцять один сорок один, яким я володію, то цей автомобіль розроблявся в першу чергу для заїзду на квотері, тобто четверть милі. І коли він проектувався і вже був на колесах, це був дійсно швидкий автомобіль. Ну, насправді, якщо ми говоримо навіть про сьогоднішній день, то, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів, які рухаються по е, дорогам загального користування, цей автомобіль об'їде. триста сил я не з голови взяв, ми заміряли цей автомобіль на е, Діна-стенді, і він дуже показав класні результати. Крім того, що тут триста сил, варто ще завжди, коли ви оцінюєте автомобіль, звертати увагу на вагу. Увагу на вагу. <laughs> Конкретно цей автомобіль має дуже низьку масу. А всього тонна ваги дозволяють, ну, прямо зі старту цьому автомобілю дуже швидко прискорюватись. То рівних ось цьому автомобілю насправді я ще майже не зустрічав. Так, ми змагалися там з Maserati,
Hey kid, never let them get inside your
Ага, ну что, крепко валит. Посмотрим. Как ты думаешь, москвич объедет Мазерати?
Tell you what to do in life
Мазераті?
Мазерати.
instead. Everything you know that you can get.
Е, Думаю, да.
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my
яка мене об'їжджала, <laughs> але таких автомобілів насправді дуже мало навіть сучасних. Коли вже в цього автомобіля є зацеп, то їде він, ну, дуже швидко. Ну, коротше кажучи, їдемо, дивимось, нас більше цікавить не цей автомобіль, а ті автомобілі, які є представлені на фесті. Я думаю, що буде цікаво.
Ось ми вже на торговому центрі Ретровіль. Ось тут на майданчику представлені автомобілі е, тюнінговані більше, всіх бажаючих, в принципі. Всередині торгового центру побачимо автомобілі ексклюзивні, автомобілі раритетні, ті, які, як правило, знаходяться в колекціях якихось колекціонерів. От, зараз прийдемо на майданчик, там, я думаю, найбільш буде цікавий контент для нас. Загалом, кому буде цікаве відео, звичайно, це молодим людям, які хотіли б дійсно періодично там понавалювати, свапнуть якийсь інший двигун на свій автомобіль. І, в принципі, от в ході нашого огляду сьогоднішнього попитаємо людей, які вже це зробили, в яку суму в першу чергу це виливається, чи воно того варте, і загалом які емоції можна отримати від цього процесу. Давай трошки декілька слів про сам автомобіль. Ти його брав в стоковому варіанті, наскільки я розумію.
Е, Це звичайна третя на двохлітровому моторі ген третьому, А Е три восьмірки, на повному приводі. От, брав я його з Америки. Е, Купили на Копарті, він проїхав і ну, потрошку-потрошку я почав його встановлювати. Е, Зробили спершу обвіз, е, це S, S-Line в круг від рестайлу. От. А далі пішло переобладнання, пневму поставили, сідушки поставили з Т Т С, е, руль з Т Т С.
Тепер найважливіше питання, якщо хтось з наших глядачів захоче собі поставити аналогічну пневмопідвіску там на Гольф чи Audi. А насправді трошки спойлер, ми вже знайомі були до виставки. От, я бачив цей неймовірний Гольф Гі Ті Ді дизельний, який просто також неймовірно виглядав, як і безпосередньо ця Audi.
Так, так, звичайно. Дякую, так було.
Скільки коштує ось цей, скажімо, level up?
Якщо говорити про якісні компоненти, і щоб ти один раз поставив і забув, то це десь приблизно від двох до трьох тисяч доларів. Це разом зі стійками, разом з усім уже.
І ти от...
Можна регулювати кліренс, тобто ти можеш, е, якщо в тебе, ну, не потрібно, наприклад, стенсу, ти в повсякденному житті можеш їздити на звичайній машині, а якщо тобі потрібно десь заїхати в якусь, е, в ліс якийсь чи де, ти можеш накачатися і повище і заїхати, так що
І найголовніше питання: при максимально опущеній пневмі, скільки залишається кліренсу от у цього автомобіля? Тому що там навіть, мені здається, міліметру немає по ньому.
е, він лежить просто на землі.
Блін, ну це круто. Ну, бажаємо успіху, ми додамо обов'язково ссылку Інстаграму, обов'язково підпишіться, тому що там на його сторінці Інстаграму неймовірні якісь проекти. Дуже дякую, бажаємо успіху.
Дякую. До побачення.
Це Mazda три B L, правильно?
Е, Б К.
Б К, точно.
Це перший кузов Б К, так.
А що тут робилося по цій машині?
Що тут робилося? Ну, простіше, певно, сказати, що не робилося, е, тому що вже багато чого замінено. Е, Весь обвіз, е, бампера, накладки, задній салон, кермо, ну, тобто все, все перероблювалося.
Я дивлюсь, вона занижена, в неї кайловера стоять чи звичайне?
Єдине, е, так, койловери стоять фірми Хус е, е, спортивної версії, фултапи, які регулюють і жорсткість, і відбій, і розвалу можна додати. Тобто стоять койловери, так.
Угу, зрозумів. По дискам, що в неї за диски модні?
Е, диски, <laughs> фірму так і не скажу. До, до фестивалю, до сезону були вісімнадцять диски фірми бі бі ес, зараз сімнадцять змінився трішки і трішки дропнувся теж донизу.
Ага. І в неї по канону має бути знизу підсвітка, як в андеграунді, правильно? Є вона.
Так, вона є, вона є. Так, так, але почекаємо, поки стемніє.
<laughs> Обов'язково почекаємо, поки стемніє, покажемо, як цей автомобіль виглядає ввечері. Я думаю, він виглядає так само фантастично, як і вдень. А що по двигуну? Щось робилося, чи тут стоковий один і шість?
Е, Стоковий один і шість на автоматі, поки до двигуна не, не дійшли. Е, є така одна із версій, е, що можна сюди встановлювати два і п'ять двигун од новішої Мазди покоління разом з приводами, коробкою і навісним.
Угу.
Тобто, і я думаю, у майбутньому, якщо мені це буде приносити задоволення так, як зараз, то я думаю, ми до цього дійдемо.
Ну і найголовніше питання, скільки може коштувати от такий проект, який ви склали на сьогоднішній день?
Е, може коштувати, я не скажу суму, але скажу, що може коштувати доволі таки небагато, тому що майже все, що робилося з автівкою, це робилося своїми руками та за допомогою хлопців, колег і, і так далі.
Своїми руками. І друзів, так?
Тобто це, да, і друзі.
Да? <laughs>
Тобто це, це не так багато, як комусь здається.
Все, дуже дякую тоді.
Дякую вам, гарного дня.
Успіхів. Да, і позаду у нас ще один японський автомобіль, також Mazda B K. І також зараз розпитаємо власника, що по ній. Автомобіль виглядає наближено до стокового, бачимо якісь сплітера, стоїть катана, але я загалом люблю дуже японські автомобілі. А, чому? Тому що я наполовину китаєць. Я не знаю, де тут зв'язок, <laughs> але тим не менш, давайте знайдемо от, безпосередньо до чоловіків підійдемо і розпитаємо, так, кого можна розпитати? Ви казали, так? Да? Ви займалися стайлінгом цього автомобіля, так?
Да, да. Так, все вірно.
Я бачу, є сплітера по ній, бампера трохи також інші, ну, туманки.
Так. Бампер, дивіться, це була стокова один і шість в комплектації Touring.
Угу.
Вона дві тисячі сьомого року випуска. Е, вона була куплена у вересні дві тисячі сьомого року моїм батьком.
Е, після чого.
Ну, це, по суті, вона ж і сьомого року на випуску, правильно?
Вон... Да, сьомого року випуска, да, і батько брав тоді з салона.
Угу.
Е, виходить так, що коли мені стало вже вісімнадцять років, я вже тоді поміняв три машини. Це були, починав з Запорожця дев'ятсот шістдесят вісім М, попрошу, да, там сорок лошадиних сил. Ну, там більше робив, чим їздив, да. Потім була двойка «Жигуль», е, четверка, і після цього вже е, Mazda.
Що тут по ній робилось, розкажіть?
Дивіться, е, по ній робилося повністю весь обвіс мінявся. Комплектації Touring йдуть зовсім інші бампера, немає накладок як на пороги, немає такого спортивного бамперу, що переднього, що заднього.
Угу.
Е, весь стайлінг автомобіля. Тут, я вам скажу так, немає жодної деталі майже, яка була з заводу. Класичних два ближніх, да.
Якщо хто, хтось хоче замовити собі на таку Мазду оптику, де, де вона замовляється? Вона продається якось готові рішення комплексні, чи ви самі робили?
Ні, це, це, це не готове рішення. Да, це купляється е, окремо е, сама лінза білед, е, яка вже вмонтовується в, безпосередньо в стокову фару.
Угу.
Тобто готового такого рішення немає. Ангельські глазки також е, е, класичні вже для Mazda три, в принципі, але вже нового зразка були е, C C F L колишні, то вони е, не славились надійністю. Зараз це катонові стоять ангельські глазки, які дуже надійні. Технічна частина, дивіться, ну, е, мотор у нас залишився стоковий один і шість.
Угу.
Е, по підвісці це Eibach Pro Kit, е, мінус тридцять у нас ззаді, е, а попереду мінус сорок, для того, щоб вона лежала рівненько.
Ну, рулиться, я так розумію, вона там хоче.
Рулиться як картинг, е, я її за це просто обожнюю. Тому навіть в двадцять третьому році вона виглядає досить актуально.
Добре.
Салон також замінений на шкіру. Монітор, е, дивіться, з е, Аксели. Це Mazda на японський ринок. У нас, на наш ринок такі не йшли монітори. Також тут е, стоять зеркала з автоскладуванням. Вони також були тільки на японський ринок. На наш ринок їх немає, наскільки я знаю.
Ну, і максимально провокаційне питання, яка машина краща?
Да?
Lancer десять чи Mazda три?
Звичайно, Mazda три.
<laughs> Все, дякую. Взагалі про ці родстери я не знаю нічого, крім того, що я бачив в «Форсажі» однозначно Він Дізель на такій катався, правильно? Це вона була?
М, Нет.
Це у нас родстер з м'яким дахом, правильно?
Нет, это жесткая крыша.
Жорсткий.
Могу показать, как она открывается, складывается.
Зрозумів. Розкажіть трошки по технічній частині, звідки вона приїхала, ну, то що у нас такі автомобілі офіційно не продавалися.
Э, Официально нет, официально продавался следующий кузов. Э, N D, ну, еще будут сегодня, наверное. Э, Это из Америки. Это, м, ну, можно сказать, лимитированная версия Club.
Угу.
Она чуть-чуть э, изменена по технике, по стайлингу по сравнению с обычной N C. Ну, N C — это третий кузов.
Э, вот. Э, Я ее сам не пригонял, сам не ремонтировал, я уже ее нашел здесь.
Угу. Це у вас машина вихідного дня, чи ви так літ, літкою постійно?
Она покупалась как машина выходного дня, но не получилось. В итоге у меня другие машины стоят на паркинге, я езжу на этой.
Що по двигуну тут?
два литра атмосферник, обычный дифференциал повышенного трения, немножко модифицированный выхлоп, но все заводское, это ж я же говорю, в рамках этой с- ну, версии ее.
І ще мене завжди цікаво, дійсно не знаю відповідь на це питання. Оці чудики під лобовим, я бачу часто їх на сівіках, на маздах.
А, да, вот на желтом Сивике есть.
Що вони значать?
Это Дома-кун, это персонаж японского телевидения, там маленькие мультики выходили по тридцать секунд. А, Но м, в постсоветском пространстве он является символом J D M-культуры. То есть это чисто японские автомобили м, с правым рулем, ну то есть я, ее, я его взял для другой машины, но пока здесь живет.
Зрозумів. Все. Дуже дякую за коментар, дуже, дуже цікаво, тому що дійсно рідкісний автомобіль.
Всього доброго.
А розкажіть трошки, де ви її взяли, цю машину?
А я її купив в Донецькій області в двадцятому році. А вона була трошки підколхожена, але нормальна комплектна машина. Тобто я, по суті, повернув їй оптику заводську, хром ніздрі, диски, тярочки.
Скільки такі диски, диски можуть коштувати?
А зараз в районі тисячі в гарному стані.
Тисячі доларів. А це, якщо я не помиляюсь, Е тридцять шість два С якось називається модифікація у неї.
А, вони тоді... Ні, просто є тридцять шість кабріолет.
Е тридцять шість. Угу.
Да.
Зрозумів. А що тут за двигун у неї?
два і вісім. Причому машина американська. Ну, вона американська, як до того, як це стало мейнстрімом, вона з дві тисячі восьмого року тут.
Угу. Мені чомусь здається, що тут зовсім невеликий пробіг по ній.
триста тисяч.
триста тисяч і виглядає так само.
сто вісімдесят, сто вісімдесят тисяч миль.
Дивний збережений стан, насправді. Багато часу витрачаєте на заправках, на коли пояснюєте, що це за машина, і всім оточуючим. Ні?
Не дуже, ну, але увагу привертає.
Не, увагу привертає.
Ні, а от зараз, ну, на, на таких мероприятиях завжди більше на заходах питання, навіщо сітка і як там сидіти позаду. <laughs> Типу, чого, чого сидіння закриті?
Ну, сітка ж вона піднімається, це просто...
Вона піднімається, щоб не задувало в шию.
Да. Все, дуже дякую, бажаємо успіхів.
Дякую вам. Гарного дня.
Дівчат дуже мало, в основному чоловіки займаються, от, диски на Оликсі шукають, бі бі ес собі, типу кермо Момо, типу там, і все таке інше. Стилізують свої автівки, а дівчат тут майже немає.
Ну, э, во-первых, меня Юля зовут. А, я, м, с детства, скажем так, меня папа больше всего приучал к машинам, еще с самого детства в гараже там мы вместе сидели.
Эту машину я уже купила такой. Единственное, что здесь было сделано, э, мной, это подсветка и всё. Всё остальное было уже сделано до меня предыдущим владельцем. Вот, но я просто любитель таких машин, которые выделяются, которые как-то привлекают внимание. Я всегда хотела, чтобы люди про ну, я проезжаю мимо, и они: "Вау, смотри, еще и девушка за рулем". Хотелось сломать этот стереотип, что девочки не интересуются машинами, что они, ну, не разбираются, плохо ездят, ну, то есть в таком духе. <chuckles>
Трошки по Сівіку. Це у нас восьме покоління.
Да.
А, бачу, що тут капот. Це імітація чи це карбоновий дійсно капот?
Карбон. Это действительно карбон, да.
Карбоновий. А, скільки плюс-мінус коштує такий елемент, якщо замінити на, ну, купити його і встановити на свій автомобіль? Я просто знаю, що карбонові елементи, вони дуже дорогі.
Около тысячи долларов, э, стоит, чтобы его сделать.
Що тут ще цікавого допрацьовано? Дуже цікаві диски, ну, однозначно мені подобається. Що це за диски?
Мгм. Диски американские тоже стоили тысячу шестьсот долларов, тоже делались предыдущим владельцем. Здесь еще, э, по мотору прошивка Stage два делалась.
Угу. Але ж тут атмосферний, ну, типу, один і вісім, тековський мотор.
И Да, обычный, нету ни турбины, ничего, один и восемь. Да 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 да. Я могу открыть капот, кстати, показать, да?
Якщо можете, да.
Вот, э, выхлоп еще Stinger здесь делался.
Ага.
Ну, а так всё остальное стоковое. Доделанная тормозная система, чтобы она лучше была. И всё остальное вот. Всё.
По, по салону щось допрацьовували?
А, там стоит только, тоже могу показать. Руль от Type R стоит и, э, планшет.
Угу. А, так вона ще й на механіці у вас.
Да, да-да. <laughs> Механика.
<laughs> Дуже класний проект, дуже цікаво. Ну, також Сівіки, знаєте, ну, от це один з моїх улюблених седанів, тому що а, жодна більша машина не дає такої керованості і такої динаміки при о, атмосферному один і вісім моторі.
Да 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 да. Мгм.
І дійсно, от на сьогоднішній день досі ці автомобілі актуальні, хоча от таких варіантів, ну, їх майже немає насправді. Дякую вам за коментар, бажаємо успіхів.
Спасибо вам.
Я насправді ще вчора бачив цю Фабію з неймовірною неоновою підсвіткою. Вона виглядає, ну, <laughs> я зовсім як не Фабія. Мені відразу товариш в коментарях написав, що це, напевно, Він Дізель приїхав. <laughs> Ну, реально, Фабія дуже круто виглядає. Ви самі робили її чи вже купили готовий проект?
Та, та, повністю сам все робив лише.
По технічній частині тут один і чотири, один і шість, один і два турбо.
один і два турбо.
Тобто вона ще й їде, в принципі.
Щось трошки.
Непогано. А цікаві диски. Це у нас
Це Брок B один.
з Subaru, правильно? По підвісці вона опускалася, правильно?
По підвісці тут стоїть фолтап койловери ай ес сі, повністю регульовані.
Угу. Дорогу, тобто, тримає чудово. А, увагу привертає.
Привертає, тому що досить нестандартно.
Тобто підводимо підсумок, що Фабія — це не тільки машина для села, але й може бути як цікавий, цікавий проект.
Таку машину побачити в такому вигляді. Може, може, так. Якщо, ма- якщо мати бажання, можна зробити щось реально нестандартне.
Все. Скажіть, скільки загалом витратили кошти на доопрацювання, якщо рахували?
Чесно, не рахував.
Не рахували.
Ну, типу,
Дуже дякую вам за коментар, бажаємо успіху.
дякую.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Як вас звати?
Сергій.
А, підкажіть, у вас дрифт-школа, чи це для себе ви будували проект?
Ні, це я менеджер даного автомобіля.
Зрозумів. А я так розумію, що загалом таких проєктів по світу, напевно, небагато. Я так бачу, що тут шість і два двигун, правильно?
Так, шість і два м- двигун на компресорі. Л Т чотири.
А скільки видає силин?
сімсот плюс. І дев'ятсот крутящого моменту.
Я так розумію, що це, ну, по, по потужності це один із найпотужніших проєктів дріфт-плана по Україні, якщо ми беремо.
Ну, один із потужних, але це автомобіль вже проїхав чотири сезони.
Угу.
Тому на даний момент є і, не, і потужніші, наприклад, на два джей зет моторі. Тому, ну, це один із топових про автомобілів.
Він виступав уже десь в заїздах?
Да, звісно, Європа, Україна.
І в Європі також, правильно? А на яких чемпіонатах?
Так, так. Drift Masters, наприклад. Це топовий європейський чемпіонат.
Я зрозумів. Зрозумів. А де вас можна знайти? Інстаграм, Ютуб, Фейсбук?
Е, Ви можете знайти цей автомобіль на інстаграм-сторінці Олександра Слобоженка.
Угу, зрозумів.
Це його автомобіль. Також буде YouTube як канал зараз в нього, тому на сторінці інстаграму всі можете інформацію на нього побачити.
Угу. Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
So catch me if I fall.
Відео намагалися робити більш компактніше, тому що дві години це ніхто не буде дивитися, звичайно, <laughs> але машин багато і цікавих. І дійсно є у нас естети, які люблять е, взяти стокову машину і зробити щось з неї незвичне на радість собі та на радість оточуючим. А, дуже багато ексклюзивних екземплярів, які там в одиничних екземплярах взагалі є по світу. Вони представлені були ось тут в торговому центрі. А, була можливість їх побачити, що великий плюс – це захід був абсолютно безкоштовним. Ну, а, багато було зборів для Збройних сил України, багато людей дійсно донатили. От, і дійсно це плюс, якщо можуть бути представлені тут, в тому, в тому числі там третя штурмова бригада були представлені, вони збирали кошти, і багато інших бригад також змогли на свої потреби за рахунок великої маси людей зібрати додаткові якісь кошти на свої потреби. Тому, ну, не можна казати однозначно, що такі заходи на сьогоднішній день не потрібні. Якщо вони йдуть на користь, то чому б і ні. Дякую, що дивились це відео. Зараз, правда, у нас день, хотілося б дочекатися до вечора. Ви тут робити не будете, я просто так зроблю пальцями, і ви побачите, що тут робиться ввечері.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.